То ми себе не маємо голосувати.
23 ви всі так піднімайте.
Не будемо.
Та
Не будемо.
23 за, пропозиція прийнята. Надаємо слово Руслану Івановичу. Ви все одно нову програму будете готувати. Ми вам напишемо.
Іван Васильович, ми всі питання вкладали в рахунок.
Це на 15
Прошу, надаєте слово Оксані Миколаївні. Внести зміни до порядку денного.
Іван Васильович, нехай всі йдуть двоє на трибуну, ми проголосуємо.
Добрий день, шановні депутати. Прошу підтримати нормативні грошові оцінки для того, щоб подальше провести земельні торги і наповнити місцеві бюджети коштами від оплати за землю. Ставте питання, будь ласка, на голосування.
Є запитання до Оксани Миколаївни?
Ви хоч називайте, яка земля.
А я хочу, щоб голова могла сказати, що я керую.
А я?
Шановні колеги, це у нас є по Язичівській сільській раді.
Ясничий.
Сільський голова присутній, наша вимога виконана, ставлю на голосування. Хто, щоб дане питання проголосувати за основу? Хто за? Прошу голосити. Результати голосування. 22 за, проти утримались немає. Хто за це, щоб проголосувати в цілому? Хто за?
Нема міської
21 за, проти утримались, утримались 1. Рішення прийнято. Дякую.
Прошу наступне. Шашлярівська сільська рада, так само три земельні ділянки, є сільський голова. Прошу ставити питання.
Є запитання? Виступаючі? Хто, щоб дане рішення проголосувати за основу? Хто за?
Утримується, нема місця.
22.
Він нема на зв'язку, як він мені дав добро, то я голос.
Я поняла.
Оголосіть, будь ласка.
22.
22 за, проти. Утримались 1. Хто за те, щоб проголосувати в цілому? Хто за? 22. Проти, утримались? Утримались? Два вже утрималися?
Один, один.
Вже Петро Дмитрович утримався.
Ні.
Я за. Утримався один. Рішення прийнято. Все, дякую.
Дякую, депутати, сільські голови.
Все. На вимогу депутатської, депутатів оголошується перерва. Ну, я думаю,
А що, Руслан?
Скажи, 2 хвилини.
Ну то вже ти
2 хвилини.
ну вимагаю за цілому, що я оголошений, ну, змушений оголосити перерву. Ну, що ви мені?
то що я тобі
В принципі. Ні, ну, якщо будуть його по децентралізації, я обіцяю, що я все зроблю.
Руслан, я тобі що я казав? Я казав, ліпше не робіть нічого, буде робити рухається блок. Руслан, бізнес не сьогодні будеш мати зарплату, самі проблеми. І що стане на твоє місце? Що стане на твоє місце? Я за то навіть не хвилююся. Так то нині не буде. Вже перерва. Перерва на пару годин.
На 2 години перерва.
Може, так буде? Завтра фірма зайнята всі робить.
Звичайно, звичайно, що но те, що